Хочете знати, чому більшість людей так і не починають інвестувати? Не тому, що немає грошей, і навіть не тому, що немає знань, а тому, що вони весь час відкладають на потім. Проте навіть 2-3 тисячі гривень на місяць вже достатньо, щоб почати і запустити головний двигун інвестора – це час і складний відсоток. Є три основні бар'єри, чому важко почати. Перший – це страх втратити гроші. Здається, краще тримати під подушкою, ніж ризикувати грошима. Другий – це сумніви у знаннях. А раптом я зроблю помилку. Третій – це відкладання на потім. Я ще почекаю, коли буде стабільність і більше грошей. Та насправді найважче – це не знайти гроші, найважче – це зробити перший крок. З чого ж почати рухатись, якщо ви опинилися в такій ситуації? Перше. Почніть із маленької суми. Коли ви побачите, що гроші працюють, ваша впевненість буде зростати. Це може бути навіть $50 на місяць. Друге. Створіть подушку безпеки. 3-6 місяців витрат на депозиті або на рахунку з доступом, щоб мати спокій і впевненість в завтрашньому дні. Третє. Виберіть простий інструмент. Для початку найкраще підходять індексні фонди ETF. Це готовий кошик з акцій або облігацій, де ризики максимально розподілені. Четверте. Автоматизуйте. Налаштуйте регулярну купівлю валюти, щомісячні перекази на брокерський рахунок. П'яте. Думайте довгостроково. Інвестиції – це не марафон, а спринт. І саме довгостроково вони дають найбільший результат. Шосте. Навчайтеся. Знання – це основа, яка руйнує більшість ваших страхів. І не порівнюйте себе з іншими. У кожного свій старт і свій капітал. Почати інвестувати – це не страшно. Страшно втратити ще один рік у сумнівах. Ваш перший крок може бути маленьким, але саме він запускає ваші зміни на краще. Якщо хочете глибше розібратися і навчитися інвестувати без типових помилок, запрошуємо вас на курс інвестицій для початківців від iPlan Edu. Це 10 тренерів практиків, 7 живих вебінарів, фінансовий план і неймовірна підтримка учасників. Реєстрація за посиланням в шапці профілю. Старт 7 жовтня.